Цікава машина, перший її зустрів в морській піхоті. Цей транспорт в основному евакуаційний, тобто він більше, вони їх двох видів для медичної евакуації і для підтримки вогнем, але ми їх застосовуємо такі більше як евакуаційні, тому що з засобів ураження на ньому стоїть кулемет крупнокаліберний. Якби в наших нинішніх умовах він так, як нам треба, не дістане, тому це більше евакуаційна машина. Ну і така всюдихідна, тобто вона разві що не попливе. А так, люба болотиста місцевість вона проїде. Якщо ми говоримо особливо осінь, зима, весна, коли болото, тобто от це її стихія. Ми не жаліємося на наявність техніки в нашому підрозділі, тому нам є на чому поїздити, на чому покататись. Він хорош, він швидкий, він швидший за те, що ми маємо. Він простіший в управлінні, тобто, що я вже про що я казав, тобто, в принципі, не треба мати сім п'ядів во лбу для того, щоб їм управляти. Швидкість і болото. Тобто проїде і інша техніка по цьому болоту, але питання в швидкості, котру вона набере по цьому болоту. І всі задачі, що ми виконували до Вікінга, ми їх так само виконували. Він просто швидший, і якщо ми говоримо прямо про болотисту місцевість чи після великої кількості опадів поля, то він там просто буде швидший. Швидший – це теж вже 50% успіху, якщо ми говоримо про якусь евакуацію чи якусь швидку роботу.
Вона доволі швидка, вона вся оснащена на резиновій основі, в неї катки резинові, гусениця резинова. По трасі вона доволі себе красиво показує. Максимальна швидкість на ній – це 80 км на годину. Також вона держить протитанкову міну. Вже було перевірено, ми знаємо, що вона вже держить.
А річку зможе переплисти?
Дивлячись, яку річку.
Ну, Дніпро.
Дніпро навряд чи. Дніпро у нас доволі бистре, хвилі, вітер, його просто буде зносить. Як показує практика, невеликі броди, ставочки невеликі, він перепливе без питань. Щось більше ним буде дуже тяжко.
І ви за скільки хвилин вже на місці?
35-40 минут ми вже на точці, на ті, що нам потрібно.
Та що зараз ви готові, щоб, якщо що, то.
Да. Дали команду, сказали, небо чисте, ми залетіли, виконали задачу і назад вернулись. Ще буває, що небо грязне, ждемо, поки не буде всяких безпілотних об'єктів, що можуть нас підірвати. Гусінь в ньому резинова повністю, що гусінь, що котки, привод теж в неї резиновий, два ряда котків в ній.
А вот в таком обстоятельстве, как в Херсоне, где и грязи много, и все, насколько помогает вот Викинг в таких обстоятельствах?
Ну, його не носить як ту саму совєтську техніку, він доволі устойчиво йде по болоті, по асфальту. Снігом ми ще не стикались, бо в цьому году не було снігу такого великого. А так, доволі непогана машина. О. Це голова. Якщо завозить на позиції, ну, максимум чоловік до 6. А якщо оттуда, там вже скільки вскоче. Кондиціонер в ньому є, є вебаста. Все включається у механіка водія за рулем, він з автомобілем управляє практично всю систему. Є електрочайник, він оснащений для зимової періоду. Так можна в нього і літом набрати воду, машина не нагрівається, буде вода холодна. Тут в ній є люк для того, щоб вдруг чого підбили або обороняти. Його можна відкрити. Тут не особо буде так видно. Він штопориться на штопор, він назад не закриється. Люк доволі широкий, в ньому можна як зброєю, в бронежилеті, в повній екіпіровці залазить, вилазить, ніде ні за що не зачепишся.
І можна фактично під час навіть.
Руху можна відстрілюватися. Як може навідник працювати, так само може піхота прикривати. Єсть. Освітлення в ньому доволі хороше. Ну, переважно ми на червоному світлі тут працюємо.
І що це прям по трасі 80 чи по пересіченій?
Це по пересіченій місцевості 70, 75, 80 він йде спокійно собі. Ну, різко в повороти не входить, бо може розуться. Це люба техніка може розуться.
Наскільки комфортно водію?
Доволі комфортно. Порівняно з UPR, тут покомфортніше їдеш. Стекла броньовані, також з підігрівом стекол.
Всі вокруг вони підігріваються, вони не замерзають зимою.